Добрий день. Виїхав пробувати пахати. Трохи не виходить пахота. Ну як трохи? Земля ще не готова, дощів толком не було. Я вам зараз покажу. От. І далі оце підошва йде. Ну, глибина нормальна. Думаю, не глибше, не мельче, не надо. Ну от. Сейчас стану ногою. Ось. А тільки ж не йде, тому що земля забита, дощів не було. Ось видно, сухе вивертає. І грудка. Ось. Тут грудка. Тут. Прошлі года пахали повишеними шестой постоянно. Це заїхав, не хоче йти. Четверту, еле тяне четверту. Ну, зараз ще пройду трохи, покажу вам, що до чого. Та й, мабуть, буду бросать, будемо ждать доща. Як дощ при... пройде. Я думаю, по трактору чуть, яка важка пахота. Оце зараз туди доходжу і все, бросаю. То, що йде, йде, містами аж стає, буксує. Так це передній привід є, а якби не було, то взагалі б, я не знаю. Тут би нічого не пішло. Солома тут лежить, то перевертає. Ну, десь щось зверху остається, десь щось перевертає. Ну, весною культиватором розтягнеться. Я думаю, видно, що аж, аж пробуксовує.
І аж трактор починає грітися. Де ж така пахота? Четверту я ж не хоче тягнути. Оце третю включив. І воно буксує, ну, потихеньку, потихеньку. Аж стає. То треба ждать доща, щоб земля одійшла, а тоді пахать, бо це не діло. Так, і трактор, і плуг можна порвати. Що я тут два круга зробив, еле зробив. Так тяжко. Зараз попробую ще городи, що на городах піде чи не піде воно. Озимі вже в нас воно сходять. На городи більш-менш іде. Ну, тільки грудка видно яка. Да. Вивертає грудку, звісно. А оце хотів показати, у нас хлібороби тут такі. Кінець жовтня, пшеничка стоїть на полі. Чи й непогана така пшеничка. Що в нього случилось, чого він її не косив? Це тут пшениця в нього, і ще там в одному місці теж стоїть пшениця. І в нього свій комбайн, ну хоч нива, ну все одно. Я думаю, пшеницю можна скосити було б. Но що в нього не вийшло? Бог його знає. Оце отак. Ну і така пахота виходить. На городах ще більш-менш іде. А на полі взагалі не хоче. Може, ще включусь, якщо ні, то підписуйтесь, ставте лайк.